Там, де в небі Божа Мати, наша втіха, наш покров, там благаєм благодати для всіх наших молитов. Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи в недолі цього земного життя. О, Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласк без мір, неустанний твій покров, поміч дати все готов. О, Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласк без мір, неустанний твій покров, поміч дати все готов. Заки син твій вмер прибитий на Голготі в тьмі наруг, він дав нас тобі в опіку, нас дітей своїх і слуг. Тож по волі твого сина бережи нас в цім життю від гріха і від нещастя, а веди нас до раю. О Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласк без мір, неустанний твій покров, поміч дати все готов. О Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласк без мір, неустанний твій покров, поміч дати все готов.